п'ятнадцятого серпня в Охтирці попрощалися з військовослужбовцем Олексієм Бацалом. Свій бойовий шлях він почав, захищаючи рідне місто. Загинув солдат десятого серпня на прикордонні, повідомив заступник начальника Охтирського районного центру комплектування Сергій Грицай. Церемонія прощання та відспівування відбулась біля будинку, де жив загиблий.
Він з перших днів був то в самообороні з самого початку, а потім вже записався в лави Збройних сил України. Ми з самого маличка його знаємо. Сім'я дуже трудолюбива. Лю- Ну, вміли, вміли, любили працювати. Що вдома, що на роботі, у дитинстві. Що, ну, як і всі, дуже спритний, мог і, по- і побігати, і набити собі лоба чи колінку здерти. Ну, я б сказав, ну, в дитинстві не, не плакав.
Побратим загиблого Олександр Глинський розповідає, з Олексієм познайомилися у серпні дві тисячі двадцять другого року на околицях Великописарівської громади. Олексій відповідав за небо, виконував задачі по протидії авіації. Відтоді два роки поспіль вони служили в одному підрозділі.
З самого початку прибуття на кордон він перебував в першому ешелоні. Два роки він ходив по вістрю ножа, і коли прийшов час виконувати бойову задачу вже на території нашого ворога, перенісши війну туди, він також був в перших рядах. На жаль, під час виконання бойової операції, під час бою, вдача відвернулася від Олексія, і він загинув. Загинув героїчно, довгий час хлопці не могли його евакуювати у зв'язку зі складною оперативною обстановкою, яка була там.
Людмила Заєць, вчителька Олексія Бацала, згадує, як навчався хлопець в школі номер три.
Прийшли вони в перший клас і навчався всі десять років у нашій школі. Був розумний, веселий, фізично розвинений хлопчик, такий кмітливий. Завжди навколо нього було багато друзів, завжди захищав менших, стояв за них горою, стіною.
Богдан, друг Олексія Бацала, розповідає, що планували зустрітися на дні народження, до якого Олексій не дожив два тижні.
Весь час наше дошкільне, шкільне життя було поруч. Ми гуляли разом, дружили, грали ми в футбол, грали, спортом займалися. Він був музикальним хлопцем, грав на гітарі, завжди відкликувався на допомогу, завжди на позитиві. Він мог підставити себе і піти без розбору, зрозуміючи тебе, тільки тебе, і прийти тільки тобі на допомогу.
Поховали воїна поруч із рідними на Миколаївському кладовищі. Попрощатися із ним прийшли друзі, побратими та небайдужі містяни. Траурною ходою від рідного дому до цвинтаря йшли пішки. Перехожі зупинялись, ставали на коліна, віддаючи останню шану захисникові. Олексію Бацалу навік залишиться тридцять дев'ять років.
Багато хлопців хотіло приїхати, але тим не менше ситуація така, що не можуть бути присутні і віддати останню шану своєму побратиму, надійному побратиму, з яким хлопці йшли в бій. А це дорогого варте.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.